Здоровенькі, любі та гарненькі. Зараз ви побачите нереально кайфовий бій, а саме тираниди проти жуків з фільму «Зоряний десант». З однієї сторони у нас жуків 10 тисяч і тиранідів 1000. Жуків тільки один вид є в цій грі, на жаль, бо я пам'ятаю по фільму, що були літаючі, але тут до того ж літаючі юніти взагалі в цій грі вони погано зроблені, вона не розрахована на літаючих юнітів нормально. А зі сторони тиранідів у нас Карніфекс, воїн та Хормагаунт. Давайте починати бій. Чому саме зробив 10 тисяч проти 1000? Справа в тому, що по показникам, ну і взагалі тираниди повинні бути сильніші, особливо карніфекси. Це буде набагато чесніше, мені здається. Так, що ще хотів сказати? Не пам'ятаю. Я ще хотів сказати, чому саме 10 тисяч і 1000. Справа в тому, що в цій грі ця нагрузка, завантаження йде на відеокарту. Вона в мене, на жаль, не якоїсь там крутої версії, не на RTX 4060 там, чи щось таке, чи 4090, чи 4070, ні. Тому вона може в мене витримати приблизно 1,5 мільйона воїнів, але маленького розміру. Чим більше розмір воїна, тим менше вже буде витягувати ця гра. Тому саме 10 тисяч на 1000. Спочатку я хотів зробити 100 тисяч на 10 тисяч, але, на жаль, вона глючить і там FPS в мене буде менше 20 навіть. Давайте подивимось по сінематику, що нам буде показувати. Бачу, що жуки з зоряного десанту беруть своєю кількістю, їх дуже багато. І вони зараз будуть все їх брати в коло. Вони вже заходять до них з флангів, як бачите. Перемогли найслабших, залишилось тільки найздоровезніші тираніди. Ну і найсильніші. Хто переможе, я не знаю. Я приблизно просто зробив кількість на свою думку. Мені здається просто, що так як великі тираніди, вони дуже міцні горішки, вони сильні. І якщо б я зробив, наприклад, однакову кількість тиранідів проти однакової кількості жуків, то у жуків не було б зовсім ніяких шансів. А так у них є хоча б можливість якась перемогти, бо їх в 10 разів більше.
Так, а чого вони тут товпляться? Є хтось? Чому вони туди йдуть? Що таке? А тут якийсь був один воїн, так, і вони його замочкарили. Окей, вони повертаються сюди. Карніфексів вже оточили. Повністю йде оточення. Що у нас по статистиці? Вже 3,5 тисячі переможених звичайних жуків з фільму «Зоряний десант». А перемогли жуки вже 1000, залишилось ще 100 тиранідів. Це зрозуміло, бо хормагаунти вони слабкі. Я їх зробив 1000, воїнів зробив я 100 і, як там я забув, Карніфексу зробив 10 я. Бо якби там поставив 1000 карніфексів, то у жуків би не було б зовсім ніяких шансів. Вони б їх тупо на шматки порвали. Пишіть в коментарі, за кого ви вболіваєте в даній битві. Хочете, щоб перемогли жуки зоряного десанту чи тираніди. Також пишіть, якщо вам подобається Вархаммер, пишіть, які саме раси ви б хотіли побачити. Тут ще в цій грі, я бачив, є орки, ельдари, імперці є. Там звичайна піхота, ніяких танків, нічого такого нема, але я можу якісь схожі знайти, не з цього всесвіту, але просто схожі якісь знайти для важкої техніки. Космодесант хаосу є, звичайний космодесант. І, здається, це все. Більше ніяких юнітів нема. І, до речі, що хотів я вас попросити. Якщо тут є фанати Вархамеру, будь ласка, напишіть вашу улюблену гру. Бо я не так багато грав. Я грав в одну стратегію Warhammer 40 тисяч, де завдання головне було це захопити планету. Пам'ятаю, що там була імперія Тау, орки, некрони, космодесант, космодесант хаосу, імперці, ельдари, я не пам'ятаю, казав, не казав. Здається, всіх назвав. Можливо, когось забув. І я ще купив усі три частини Total War Warhammer 3. До речі, там також можна зробити досить масштабні бої, де буде десятки тисяч воїнів 100% будуть приймати участь. Якщо у вас є бажання, можете написати мені, я тоді зроблю якийсь красивий сінематик, тобто я запишу бій, Ну, пройду бій, збережу запис і буду камерою літати по полю бою і коментувати. Як це я роблю, в принципі, в UEBS 2. Тому, якщо вам цікаво, можете писати мені, можете написати, які саме вам подобаються раси. У мене улюбленіша це раса гномів. Мені за гномів більше всього подобається грати у Total War Warhammer 3. Ще додали гномів хаосу, але я не купляв це DLC. Але якщо ви хочете на них побачити їх бій, то ради цього я готовий купити DLC гномів хаосу, подивитись та спробувати за них пограти. Ну, я не знаю, тут, типу, жуків ще досить багато. Ну, скільки там їх? 1000 є ще? 2700. Тиранідів 59 залишилось. Давайте ставте відео зараз на паузу та пишіть коменти, хто, на вашу думку, повинен зараз виграти. І продовжуйте дивитись далі. Побачимо, ви змогли спрогнозувати правильно чи ні. Єдине, мені здається, що я, напевно, досить гучно зробив бій. Можливо, мене буде погано чутно. Це буде фігово, бо я тільки що сидів, займався налаштуванням мікрофона, щоб мене краще було чутно. Його налаштував я і налаштовував я під тихеньку музику, яка була в меню гри. І воно здавалось нормально. А зараз вже, коли я бій вімкнув, я бачу, що ці шуми, вони, ну, сильні дуже. І коли я, наприклад, так прям у сам бій буду приближати, то мене, можливо, в цей час буде погано чутно. Ну, перевіримо вже. Ну, я бачу, що не лише одні карніфекси залишились. Є ще воїни. Карніфексів було 10, зараз їх залишилось тут у нас 4.
Тут їх 6, тобто ще не, ну, ніхто не загинув з них. Вони все ще живі. Якщо вони всі живі, то є шанси на перемогу над цими жуками. Коротше, жуків не так багато, як здавалось. Тут дуже багато їх трупів, і тому згори мені здавалося, що жуків набагато більше, ніж є насправді. Але схоже на перемогу тиранідів. Так, 1500 залишилось жуків. Та я думаю, що переможуть. Навіть якщо ці тираніди, які залишились, вони дуже сильно покоцані, можливо, у них там залишилось там 10, там 5% ХП, то на у них всіх, вони ж тут кучку стали, тому навряд чи що у кожного з них залишилось мало ХП. Скоріше за все, якісь майже не отримували дамаг, і вони живенькі, готові до бою. Тому я думаю, що все ж таки жукам буде купа. Велика, здоровезна, жирна, целюлітна дупа буде їм. Бій вже майже день зайняв. Я бачу вже захід сонця. Скоро буде ніч. Бійка йде достатньо довго. Шкода лише, що через те, що юніти великі, можливо, ще й, до речі, тут мод буде гарно оптимізований, бо, наприклад, якщо взяти оригінальних юнітів спартанців, наприклад, так, то я зможу спокійнесенько зробити 1,5 мільйона. Але якщо взяти якихось юнітів з моду, і вони будуть також розміру, як спартанці, зробити їх 1,5 мільйони, то буде глючити. Ну, все одно 10 тисяч на тисячу – це достатньо масштабно. Не в кожній грі такі можна бої побачити. Так, мені здається, чи вже Карніфекс 1 загинув. Їх тут троє залишилось. А, ні, не загинув, його відтісняють.
Ну, це правильна тактика. Вони його одного швидше захерачать, ніж якби вони стояли тут в чотирьох разом. От одного того йому все вже, кирдик буде, я впевнений. Тут у нас та ж сама ситуація. Їх як було 6, так і залишилось. Мені здається, що тут їх менше шести. Ні? А ну давайте. Бо не всіх видно. Ага, так, все, 6 залишилось. Пишіть, хто дивився фільм «Зоряний десант» і скільки частин фільму ви подивились. Бо я дивився всі, які є. Там є навіть якийсь новий був відносно. Я його також подивився і зрозумів, що мені більше за все подобається лише перша частина, а інші вони якісь гімняні. Друга частина ще така вона з цікавинкою якоюсь є, але наступні частини це вже таке гімно. Нікому не цікаво. І, можливо, є тут фанати, яким подобається, я розумію, я лише свою думку сказав, мені особисто не сподобалося. А от перша частина це топчик для мене. Так, вони вже на горі трупів жуків стають. Напевно, там. Та, блін, жуків все одно дуже багато. Скільки? А, їх 200 залишилось лише. І 10 тиранідів. Якраз це все корніфекси залишились. Ну, все супер. Суперок. Навіть цей виходить, що виживе. Я не думаю, що вони його встигнуть наваляти йому. Тільки що він впав, я думав, що це все йому кірдик наступив. А ні. 150 жуків. Ну, це 100% перемога, тому я пропоную вам вже зараз почати їх поздоровляти з перемогою. Тираниди виграли. Тому, якщо ви хочете побачити бій з однієї з цих юнітів в наступних відео, будь ласка, пишіть коменти. Я можу тиранідів проти когось поставити, можу тих же самих жуків поставити. Можу спробувати навіть відзняти щось схоже на фільм, коли скільки там було декілька солдат у першій частині, там, можливо, їх 100 було, бо скільки вони пішли по пустелі, там знайшли якийсь невеличкий аванпост і відстрілювались від, можливо, тисяч або десяток тисяч жуків, або, можливо, і більше.
Тут така справа, що якби тут було більше жуків з фільму «Зоряний десант», то шанси були б інші. По-перше, там є літаючі. По-друге, там був жук, я не пам'ятаю, як його звати, який цим з дупи якоюсь херньою пердить і збиває літаки, там, пам'ятаєте, було щось таке. І один, якому гранату закинули. Головний герой розстріляв йому панцир, закинув туди гранату, і він взірвався. Ну, він якимось полум'ям дихав. То якщо б вони були, шанси були, можливо, якісь інші вже. Було б цікавіше. Ну що ж, бій закінчився. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.